Так, любенькі, дорогенькі, давайте знімемо відео. Сьогодні були розклади, охрипша. Охрипша, ну, вже не передівалась нічого, знімемо зараз відео на канал. На той канал заходьте, канал Оксана Відьма Влог, там гороскоп на вересень місяць. Пишіть, пишіть, що вам трошки так, що не так. Може, щось в гороскопах трошки змінити. Ну, то есть, пишіть, тому що це так пробно. Може, щось ви хочете, щоб там на фінанси окремо чи не на фінанси окремо. Ну, то есть, пишіть, дивитеся і пишіть, як краще його робити. Так, особисті розклади Viber пишете, чистки захистом Viber пишете, свічки річні почала робити, вже ви замовляєте, вже першу партію роблю, тоже Viberом пишете. Ну і так, кому підкови, кому підковки такі від мене, кому брелочки від мене. Тобто на захист дому можна зробити чистку зразу, потім підковку таку повісити, на ключики брелочок такий повісити, на продажу будинку, на продажу машини. Ну, тобто, все ви пишете в Viber. Кому що потрібно, в свічечку ложу хрестики так, якщо ви пишете для діток. Тобто ложу хрестики. Хрестики це з Одеського монастиря від батюшки Кукші. Так, читаємо щось чи не читаємо? Ну, сьогодні заморена, прям голову скоро покрашу, так що розслабимося, розслабляйтеся і слухайте, і дивіться. Давайте щось почитаємо бистренько і будемо знімати з вами. І буде заварилася сьогодні. Ой, ну. Треба, значить, треба. Зараз вам трошки щось прочитаю для вас і для себе. Давайте ми прочитаємо, що найдорожче сьогодні. Найдорожче сьогодні. Не гроші, це енергія. І це правда. Дійсно. З великими грошима, якщо в тебе енергії немає, то дуже важко. Люди думають, що з ними нічого не відбувається. Вони думають, що втомилися від погоди. Їхня апатія стресу.
Їх головний біль від зміни тиску, а насправді вони просто давно живуть з чужими програмами в голові, з чужими страхами в тілі, з чужими руками в своєму полі. Їх карають щодня через соціальні мережі, через новини, через розмови від серця до серця, через погляди і плітки. І ніхто навіть не намагається зрозуміти, чому у них панічні атаки. Ну, тобто люди не стараються навіть зрозуміти. Тобто таблетками закидаємося і все. Чому у них панічні атаки? Або чому все погано. Тому що так зручніше казати, що я втомився. Світ став полем без кордонів, соціальні мережі, ЗМІ, приватні поля. Кожен, хто народжується зовсім трішки, автоматично стає мішенню. Будь-яка яскрава енергія, як маяк для тих, хто хоче прорватися, забрати, підживити або просто зайти. Люди навчилися встановлювати особисті кордони. Якщо чесно, їх цього не вчили. Покоління виросло на "будь добрішим". Ну, тобто нас так вчили, будь добрішим. Треба бути хорошою дівчинкою чи хлопчиком, не відмовляйся. І врешті-решт мільйони людей, які бояться сказати, тобто є мільйони людей, які бояться сказати ні. Не вміють відчувати, коли на них тиснуть. Ну, коли дійсно на тебе тиснуть. І навіть не розуміють, що вже давно не в своєму полі. Ера маніпуляцій — це реальність. Тобто нами маніпулюють зараз. Да. Маркетинг, інформаційні потоки, думки інших людей, токсичні стосунки — все це націлено на контроль стану людини. Все це контролює наш стан. Щоб було слабко, зручно. Ну, чим слабша людина, тим зручніше нею легше керувати. Чим слабші межі, тим легше завести людину в потрібний стан. А слабких вчать бути ще слабшими. Соромно сказати ні. Незручно. Тобто люди розучилися казати ні, незручно. Піти — це зрада. І так крок за кроком мільйони людей перетворюються на відкриті поля без господаря. Їх роздуває реклама, їм від заздрість пробиває сусід, пірсинг від токсичної подруги. Навіть ті, хто просто думав огидні речі, покарані, тому що ніхто не вчив їх закривати поле, очищати думки, розважати чужі речі, розвантажувати чужі речі. І це головна трагедія нашого часу. Справа не в тому, щоб Вас тикають. А факт в тому, що ти навіть не розумієш, коли це відбувається. Тобто, наскільки це мастерськи проходить. А ти продовжуєш жити так, ніби це твоє життя. А ти продовжуєш жити так, ніби це твоє життя. І вам не страшно, спитаєте ви, так багато очей, скільки спроб вдарити, зламати, бачите. Ні, тому що я бачу, як вони лізуть, я відчуваю, я можу скласти стіну разом. А ви, хто вас навчив, хто вам показав, як відрізнити свою думку від чужої, хто вам розповів, як виглядає пірсинг? Ніхто, ось що страшно. Слабке поле, зручне поле. Саме головне, слабке поле, зручне поле. Людина, яка не відчуває, що пробивають її ресурс. База харчування для тих, хто лізе, б'є та контролює. Саме тому, звичайна людина найсмачніша мішень. Він сам не усвідомлює, що давно живе з чужими думками та чужими бажаннями. Тобто в голову нам вкладають, тому що енергія слабких найдешевша і найдоступніша для тих, хто живе за чужий рахунок. Ось чому сьогодні так багато голодних очей, відкритих ротів. І поки людина не навчиться берегти свою енергію, вона не навчиться бачити, куди тече його сила. Вона завжди буде мішенню для ударів, для вампірів, для тих, хто живе за чужі кошти. Багато хто досі вважає, що найдорожча валюта – це гроші. Ні, гроші – це чарівник, понятно, що без грошей погано. Найдорожча валюта в нас це наш час, це енергія. Чисто живу енергія тих, хто ще не навчився відчувати. А ви знаєте, як її забирають? Це не так, як ти думаєш, не безпосередньо і підступно, через вино, крізь жалюгідне, через тонкі гачки, через те, ти така гарна, не відмовляйся, допоможи, без тебе я не можу. Пожалій мене, мені погано. Маніпулятори відбирають у тих, хто боїться сказати ні. Да, чим слабша людина, тим. І все це під маскою любові, турботи, допомоги, доброти. Найтонші проби пробиває не через пряму атаку, і через звичку бути комфортно, через страхи виглядати погано, через втому, на яку закриваєш очі. Тобто людина втомлена, і це вже на тому, що поки ти думаєш, що просто втомився від роботи, поки ви пишете сповіщення про погоду, поки ти виправдовуєш, що тебе смоктали, ну це просто моя вина, вас зв'язують, а вас з'їдять кожного дня і у маленьких шматочках. І ти навіть не помічаєш, як прокидаєшся вже порожнім. Ти живеш на автоматі, не помічаєш, як довго не прожив, і ти існуєш. Тож не живеш, а існуєш. Ви взагалі відчуваєте свою енергію? Тобто це до нас питання. Ви взагалі відчуваєте свою енергію? Можна чесно писати. Тут вас точно зрозуміють. Тут ніхто не може сказати, ти вирішиш. Тому сьогодні, що сьогодні не відчувати небезпечніше, ніж відчувати. Тому що сьогодні не відчувати небезпечніше, ніж відчувати. В общем, хто поняв, той поняв.
Так, дивимося. Нема времени, нема часу. Що ми сьогодні подивимося? Гороскоп я вам сказала, що зайдіть на канал Оксана Відьма Влог, подивитесь і напишіть, що там так, чого не так. Тема. Давайте там в інтернеті он ходить, що Велика Британія закупили холодильники, мобільні морги, здатні одночасно вмістити 700 тіл. Чи це підготовка до війни, чи це підготовка до пандемії? Ну, от загально подивимося, до чого тут готуються. Давайте, ця колода в мене під рукою. До чого готується Британія, Англія, до чого готується. А потім подивимося в Білорусі там учення з Росії. До чого готується Британія, ну, от холодильники мобільні, до чого готується, чи дійсно до чогось готується. А Британія до чогось готується. Понимаєте, тому що чувствує, що приходить її час. Британія до чогось готується, тому що підходить її час. Платити за всі діяння свої. Понимаєте, тут так зве. Все прошле, ну, защита від врагов. Тут от карта защита від врагов. Тобто від чогось ми стараємося, собираємося захищатися. Тобто в Британії є враги. Ну тут більш карта показує. Тобто наші діяння, їхні діяння, там, от вони чувствують, що скоро буде як розплата. А чого вони чувствують так? Ну, чого чувствують вони? Ну, тому що тут король. Тут королі, королевство, і тут не весьма поступки. Які поступки корона робить? Ну, король примерно хоче защитити. Тут король хоче защитити як своє королевство. Защита йде. Від чого захищати? Від чого за.
Бачите, були країни, які вони і є країни, які вони смикають за вірьовочки, якими вони управляють, в які вони вливають якісь гроші немалі. Понімаєте, за це понімають вони, що може прийти плата, і не може прийти, а прийде плата. І тут дві карти в нас іде защиты. Вони стараються оцим всім, що ми балакаємо, і може, його більше всього цього, це те, що там. Вони стараються себе защитити. Тобто король, королівство старається себе защитити, так як ну, наперед воно все це робиться. Да. Я карти не бачу. Тут слов нема, що передати, понімаєте, як карта, що вони світу дали, що вони випустили в світ, що вони зробили, їхні поступки. Тут ніякі, скільки ми, 700, для 700 одночасно, ну тут інтриги, тут, знаєте, тут як забава якась така йде. Чувствують, що все це їм треба буде. Одним словом, чувствують, відчувають, що все це їм треба буде. Знаєте, як ото скільки ниточки чи клубочок не це, все одно кінець буде. Так само і тут карта показує. Як ви не, ну і да, це от їхнє, знаєте, як Туманний Альбіон чи як от море, ось їхня карта. Це люди, які привикли чужими руками от, иметь щось в житті. Знаєте, от цели якісь достигати чужими руками. І тут не чужими руками, а чужими життями. Тут карта, ну, як сказати, сумна присумна карта. Чувствують, що Ну, чи як управляють, от як управляють вони. За ниточки, вірьовочки смикають. Тут може бути, ну, якщо ми питаємо, і пандемія, і до війни підготовка, тут люди готуються. Одним словом, тут люди готуються. Тут король, королевство готується до чогось такого, що дійсно в них воно буде. Дійсно, воно в них буде. Тобто не пуста підготовка, немає пустої карти. Тут так, як ви смикали, от дьоргали за вірьовочки. Да. Що це може бути? А що це може бути? Що це може бути? Не хочеться теряти своїх людей. Люди, які фактично, опять же ж, чужими руками, можливо, ну, царство государство їхнє, королевство їхнє. Да, бояться війни, бояться війни, п'ятерка мечей. Бояться війни, і війна без різниці, чи війна як війна, чи пандемія та сама війна. А проти них готується щось. Проти них щось готується. Тобто тут ціле військо готується проти них. І діло в тому, що і не такі вони готові до зустрічі там з кимсь, з чимсь. Не наскільки вони готові отпор давати. Да, в тихому болоті, чогось так хочеться сказати. І подивимося, вересень 25-го року в Білорусі готуються, мають відбутися російсько-білоруське навчання, Запад 2025. Ну і занепокоєння є, чи буде напад з Білорусі. Подивимося. Тут ось трошки написано питання. Так що Британія дуже цікаво. Чи будуть ці навчання відбуватися, чи будуть ці навчання відбуватися. Тут ніхто правди не скаже. Тут ніхто ніякої правди не скаже, для чого вони готовляться, як готовляться, тому що тут карта маски, тут все те, що треба, показується, все те, що треба, не показується. Тоже готовтесь захищатися. От карта показує, що під цією маскою готується більше, чим ми можемо предполагати собі. І будьте готові. Карта показує це, що будьте готові до защиты. Хто там Куди вони можуть двинути? Ну, не. Карта вибору. Ще вибор до кінця не прийнятий. Тобто ще ми не карта не показує. Хоча, примерно, рицарі, вони на конях, вони вже готові, готові. Тобто є ще рішення, ну, тут учоба, тут типа вроде учоба, ось паж Пентаклі, який стоїть, книжка перед ним, тобто вроде б то все під ученнями йде. Світ переживає насчет цього, світ волнується, для світу це головна боль теж ці учення. Всі на емоціях, всі на взводі, всі на. Ні, можуть вони піти тільки тоді, коли в Україні все прекратиться, тоді вони можуть піти в другу степь, так сказати. А поки місць тут нема такого, щоб вони могли. Да, люди готовляться, світ готовиться, світ. Хоча, якщо цього не показує карта на зараз, що немає такого, то не исключено, що завтра це може бути. Знаєте, от тут от як карта показує, десь ми ставимо точку, десь є кінець і десь є початок. Тобто на одному ми поставимо точку, в другу сторону ми можемо повернутися. Понімаєте, це може бути прощупування, це може бути, тобто підготовка до цього. Ну, от перед цим, я б сказала, должна поставитись точка в Україні. Яка вона буде, ця точка, погана, хороша, якась должна бути точка в Україні. Потім тільки буде друга серія, так сказати, грубо. Потім буде тільки друга серія. Світ наскільки, от я вам скажу по карті, світ наскільки ну, от в такому стані зараз іде, ну, непростому, так сказати, що дуже важко, дуже важко удержувати ситуацію. Даже сили, які вище там є, їм даже важко удержувати ситуацію. Тому що зриває з катушок, тому що багатьох вже зірвало з катушок, тому що багато вже без війни себе не бачать і не представляють. Понімаєте? І та сама Британія, куди ми дивимося, і та сама Білорусь, і цей. Все це понімають набагато лучше, ніж оці карти.
Тобто люди, які там спеціалісти, спеці цього всього, наскільки наелектризована от ситуація зараз. Малейший чих, пих, не туди глянув, не те сказав, не те подумав, і може, це як, знаєте, як ото спичка, і все, і полетіло воно. Все це в розкладах карта показує. Казати це накручувати, розкручувати, закручувати ситуацію. Ну, понімаєте, теж. Через що і Британія може запросто скупляти все, що треба, скупляти чи виробляти, чи цей, тому що понімають, що продовження буде. І карта показує, продовження обов'язково буде. Тобто кожен заплатить по счетам. За що Україна платить? Ну, за щось, навірно, за щось, навірно. Росія, ну там взагалі з катушок зірвало. Там оце колись було виступлення його, як він балакає, не знаю, де було, чого було, де щось мельком по цьому балакало, то там взагалі вже, ну, це не людина балакає. Це, мабуть, робот якийсь балакає. От вроде б, знаєш, не бачачи, хто це, сказав би, якийсь робот. Йому вклали, і він балакає це все. Понімаєте, там уже ні душі немає, нічого немає. І це не тільки в нього, в одного на планеті нашій Земля. Впереді буде ах, і ах, і ох буде. Буде серйозно, буде серйозно. Кожен, понятно, думає про свій дом. Ну, я маю в виду українці про Україну, там американці про Америку, Великобританія про Англію думають, білоруси про Білорусь думають, ну, тобто кожен думає про свій дом. Ну, те, що жде планету Земля, от карта не перестає показувати і показувати. От те, що жде планету Земля, ось карта. Ось біля карти планети, ось подивіться, яка карта нарисована даже. І все те, що вдівають маски і розказують нам, отак, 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 ну це думайте, думайте, карта показує. Думайте, самі думайте. Отшельник — це людина, яка сама думає. Це не карта, де треба розжувати, вкласти, ще її пасть прикрити, щоб ковтнули. Це треба самому думати, куди оцим фонариком світити, за ким іти, що ми хочемо, як ми хочемо. А ми перестали думати. Чого? Тому що так выгодно. Так все одно, як те, що про енергію читаєш. Легше витягнути енергію, коли людина така всім хоче понравитися, улибається, там не може сказати ні бе, ні ме, ні кукуріку. З такої людини набагато проще. І ми списуємо, ага, погода, там бурі, ще щось, ще щось, ще щось, а стан непонятно який. І чого він такий?
Так само і тут. Щось не без чогось. І Англію ми дивимося, щось не без чогось. Точно ніхто не скаже, ніхто не напише те, що то пишуть, для чого. Ну щось там происходить. Щось карта 100% показує, що щось происходить. Щось до чогось люди готовляться. А до чого люди готовляться? Якщо ваша мордочка хоч чуть-чуть в пушку, то, понятно, до чогось вони готовляться. Понімаєте? Не все буде за счет України і українців. Десь треба й самим проявляти себе. Чи своїй житті жалко, а не буває так і не буде так. Так що такі діла. Все, пока-пока.